В щасливих відносинах співвідношення негативних до позитивних емоцій становить п'ять до одного. Це означає, що на кожне негативне висловлювання чи дію, критику, читання нотацій припадає п'ять позитивних. Прагніть збільшувати це співвідношення. Це можна зробити, по-перше, висловлюйте партнеру захоплення, визнання та прихильність. Частіше говоріть і пишіть «я кохаю тебе», допомагайте по дому. Якось один сімейний терапевт зауважив, несподіваний поцілунок під час прибирання квартири може творити чудеса. По-друге, прямо висловлюйте захоплення та подяку. Зазвичай ми робимо це дуже рідко. Німецьке дослідження показало, що в середньому потрібно лише два роки, щоб звикнути до радощів шлюбу. Потім ми починаємо приймати одне одного і наші стосунки як належне. Щире визнання, наприклад, «я пишаюсь тим, що ти робиш», не тільки зробить вашого партнера щасливішим, а й надихне його прагнути нових вершин. У добрих міцних відносинах партнери пробуджують одне в одному краще, допомагаючи один одному розвиватися та рости. Це називається ефектом Мікеланджело. Як Мікеланджело відкривав ідеальну форму мармуру, так і романтичні партнери можуть підтримувати і надихати один одного, відкриваючи один в одному кращі якості та нові здібності. Задоволені своїми відносинами партнери, які перебувають у тривалих відносинах, частіше ідеалізують один одного, і тому їм простіше підкріплювати позитивні переконання про одне одного, а це допомагає розвиватися і вдосконалюватися.